Ще раз добренького дня. Пішла, вирвала кавуни, якраз говорила з дочкою. Кажу, йду по кавуна. Потім кажу, ай, вирву два, щоб часто не ходить. І отут в мене такий мій урожай. Ви знаєте, як приємно. От кажуть, добре жить в селі. Добре, звісно. Трошки наробишся, але ж ви гляньте, які результати. Гляньте. Дивіться, аж тріснуло. Бачите? Ану, зараз розламаю. Ой-ой-ой. Гляньте но, який джем всередині. Воно пахне, це боржасот гріс із ягідним смаком. Це Рандіно. Слухайте, яке добреньке. Вони ще невеличкі такі, тому що ще вони ж посаджені в квітні місяці, майже перед кінцем. Всі дивуються, як так, що в мене плоди в цьому році інжиру. Гляньте, ну, які гарненькі. Рандіно, не знаю. Які солодкі, але тут другий вигляд. О, дайте ну, отако положу, бачите, теж сік. Добре. Я вже в інжирній групі казала, хай би вони поспіли, щоб піти з якимсь кошечком чи якоюсь такою плетеною мискою назривати, поставить на столі і їсти. Але і так в мене багато. Гляньте но, бачите, який сок? Це не сок, це таке желе. Ай, добрі. А це пепіночки мої. Ну, ви самі бачите, яке світло таке негарне. А ну, тако поверну. Ну, слухайте. Ну, добрі, поспівші. Багато трошки менших, оцих менших багато, через те, що вони пов'язалися, як виноград. Там, де дві вісить і три, то такі здорові, що не можна рукою обхватити. А там, де п'ять і більше, як виноград, трошки менше, ну нічого. Ну і о. Ну, капець. <laughs> Слухайте, як я тішусь. Як мала дитина. Дивіться. Чули? Оце представте собі. Зараз цього розріжу. Зараз розріжу і буду їсти, поки літо, кавунів у мене море. Отут, слухайте, вдалися. Хай його де в цьому році кавунчики. От, це поки що їм один сорт, а потім буде вогник. Його там нав'язано, що нема де ногою ступить. Лежать геть по 5 штук вкупі.
Отаке. Я їх не пасинкувала. Тиждень, як ішов дощ, я туди як прийшла, я не пізнала. Гляділа, гляділа, виривала, виривала зілля. Як прийшла через тиждень, все покрите. <laughs> Бачите, я там навіть і не показую. Там все в зіллі. Але вони в зіллі в холодочку, не печуться. І подивіться, які. Вони невеликі. А ну, зараз я дістану, де то моя вага. Отут. Зараз буду ще грушки різати, не думайте. Сушилка зараз порожня. О! Зараз зважимо. Так, цього раніше. Опа! Не тяжкі вони, не тяжкі. Ай. Зараз ще впаде, хай. О, тако, бачите? Про них так і пишеться, що вона отака вага. Майже одинакові, бачите? Класні. Там є трошки більші, але вони такі в районі 3,5-4, один був 5 кілограм. Ну, є там більші, є. Але це, щоб донести два, то я вирвала отакі. Добренько, на цьому все. Буду зараз смакувати, буду їсти. Гляньте, аж гордість, слухайте, що я виростила. І це пепіно, і ці інжирчики, і в цьому році посаджені. Їх тільки весною черенкували, а вони в мене вже плодоносять. Ну і кавуни теж такі смачненькі. На цьому все. Дякую за перегляди, пишіть щось. На саджанці пепіно приймаю закази, але ж оці, що є, відправлю, а слідуючі, вони вже стоять на укоріненні, то слідуючі будуть аж, грязно, зараз надкушу, аж будуть десь на середину вересня. Але нічого, це нормально. А гляньте на кисіка. Дивіться, не душу нічого, за хвостика беру. Бачите, капає? Динька. Гляньте. Як диня. Динь не треба садити. Оці хо посадить 5-6 кущів. Я на другий рік багато посажу, щоб було багато. Як нарвать такого кошика, як принеси в хату, з нього компоти роблять, варення роблять геть. Да? Воно дуже смачне, а їсти так, яке корисне. Добренько витру зараз стола, на цьому все. Поріжу кавунчика, помию це, тож не буду грязно їсти. Взяла і вкусила. Так хочеться, знаєте. На цьому все. Вам дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за все. А вам бажаю всього самого найкращого. А я буду оцього кавунчика різати зараз.
Це ж в мене палець, о. Але вже хоч склеюся, бо був на дві половини розійшовся. Зараз одіваю поїм кавуна, одіваю рукавички і буду різати грушки, сушить. На цьому все, пока-пока.